Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – як приймати рішення. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні я ухвалив або я ухвалила рішення. Скажіть, будь ласка, яке саме рішення сьогодні ви ухвалювали, приймали, про що говорили, про що думали? Майже щодня ми з вами приймаємо якісь різні рішення. Дуже часто наш успіх залежить від того, наскільки правильними бувають наші рішення. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Роздивіться їх дуже уважно. Розкажіть, які слід приймати рішення? Подивіться, на першому малюночку ми бачимо дівчинку, яка не знає, що з'їсти на обід. Вона сумнівається між здоровою їжею, салатом, молочком, бананчиками та шкідливою їжею, гамбургерами, тістечками, морозивом. Як ви думаєте, яке слід прийняти рішення цій дівчинці? Звичайно, їй потрібно прийняти рішення на користь здорової їжі, тому що якщо вона кожного разу буде вживати шкідливу їжу, це буде дуже шкодити її здоров'ю і врешті-решт вона сильно захворіє. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. Ми бачимо, що старенький дідусь загубив свій гаманець із грошима. Слідом за ним ішла дівчинка, побачила це, і дівчинка стоїть і думає, як їй правильно вчинити, яке рішення прийняти. Погукати дідуся, звернути увагу на те, що він загубив гаманець, і повернути гаманець із грошима дідусеві, або ж тихенько підняти цей гаманець із грошима і забрати собі. Як ви вважаєте, яке рішення слід прийняти цій дівчинці? Так, звичайно, дітки, їй обов'язково потрібно підняти цей гаманець, підійти до дідуся, звернути його увагу на те, що він загубив свого гаманця. І обов'язково цей гаманець потрібно повернути дідусеві і ні в якому разі собі не забирати, тому що, можливо, в дідуся в цьому гаманці вся його пенсія, і йому потрібно цілий місяць чекати і жити на якісь кошти до наступної пенсії. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли легше було зробити правильне рішення? Коли ми приймали його правильно, так, в гарну, В позитивну сторону. Рішення, які виражають негативні вчинки, приймаються дуже важко. А рішення, які виражають позитивні вчинки, приймаються дуже легко. Тому потрібно, як то кажуть, жити із владі зі своїм розумом і своєю совістю і приймати рішення в гарну позитивну сторону. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки. Діти, оцініть вчинки дітей. Ці вчинки негативні чи позитивні? Звичайно, вчинки, які зробили діти, негативні. Скажіть, будь ласка, а чи обдумували діти свої рішення перед тим, як зробити цей вчинок? На першому малюночку ми бачимо хлопчика, який футбольним м'ячем розбив шибку. Чи думав він про своє рішення кидати м'яч у шибку? Звичайно, не думав. Він навіть не подумав про те, що якщо він буде кидати м'яча у шибку, він може розбити скло. По-перше, це нашкодить в першу чергу йому, тому що скло може впасти так, що він пораниться. А ще в нього буде дуже багато неприємностей, тому що його будуть сварити. А ще будуть неприємності у його батьків, тому що батькам потрібно буде відновити цю розбиту шибку. А по-друге, він зробив велику шкоду людям, яким розбив шибку. Чи це в будинку, чи це, можливо, в школі, чи в садочку, чи в магазині. Тому що у людей, яким належить ця шибка, з'являються проблеми, що необхідно її відновити. На другому малюночку ми бачимо хлопчика, який порізав мамину сукню. Так? По-перше, він зробив шкоду мамі. Мамі потрібно купувати нову сукню, новий одяг. А по-друге, він нашкодив собі, тому що мама буде сваритися і на нього ображатися, і перестане йому довіряти. Розгляньте, будь ласка, схему. Які ж існують чинники, що впливають на ухвалення рішення? Дуже багато чинників впливає на нас, дітки, коли ми з вами ухвалюємо якесь рішення. Які саме? Власні бажання, уподобання і принципи. Так, ми дуже часто піддаємося власним бажанням, принципам, уподобанням під час ухвалення конкретних якихось рішень. Правила, яких слід дотримуватися в житті. Так, дітки, це теж чинник, який дуже часто впливає на ухвалення, на прийняття рішення.
Дорослі дуже часто впливають на прийняття рішення, тобто батьки, рідні, вчителі, знайомі. Традиції теж є чинником, що впливають на ухвалення наших рішень. Друзі та однокласники дуже часто дуже впливають на прийняття нами рішень. Книжки або кінофільми. Розуміння наслідків власних рішень, які нам потім будуть наслідки від того, що ми прийняли і зробили це рішення. Засоби масової інформації, тобто телебачення, радіо, газети, журнали. Реклама, яку крутять скрізь по телебаченню, на радіо, яку ми можемо побачити на вулицях, на бікбордах. І емоції та настрій. Так, дітки, ось це є головними чинниками, які впливають на те, яке ми з вами приймаємо рішення, правильне чи неправильне. Кроки ухвалення рішень. Давайте обговоримо ланцюжок кроків від ухвалення поміркованих рішень до чемних учинків і позитивних наслідків. Що в них спільного із сигналами світлофора? Подивіться, спочатку ми маємо зупинитися, тобто зупиняюся, так? І перед світлофором, і перед ухваленням рішення ми зупиняємося. Далі. Передбачаємо та оцінюємо наслідки. Це коли приймаємо рішення. А коли зупинилися перед світлофором, ми дивимося, передбачаємо, дивимося, чи їде у нас якийсь автомобіль поблизу, чи ні. Якщо їде і ми почнемо йти, що це для нас буде, який наслідок? Якщо не їде автомобіль поряд або він дуже-дуже далеко, чи встигнемо ми перейти дорогу? Далі ми міркуємо. Міркуємо, в яку сторону нам іти, впрямо чи назад. Ми дивимося вправо-вліво. Міркуємо над ухваленням нашого рішення. Якщо ми приймемо його у позитивну сторону, як ми потім, які наслідки отримаємо. Якщо приймемо рішення у негативну сторону, які наслідки ми отримаємо. І обираємо правильне рішення або дію. Що стосовно світлофора, ми подивилися, чи ніхто не їде, чи далеко, чи близько автомобіль, чи є пішохідний перехід, чи можна рухатися, чи ні, який світлофор загорівся, який колір, червоний, жовтий чи зелений, і тоді вже приймаємо якесь рішення правильне і вирушаємо. Так само, коли ми ухвалюємо рішення, ми спочатку це все обговорили, обміркували, а потім вибираємо те рішення, яке для нас буде правильним і яке нам в першу чергу не нашкодить.
Ось такі є кроки ухвалення рішень. Тобто спочатку треба зупинитися, передбачити та оцінити всі наслідки, поміркувати, і тоді ми обираємо правильне рішення або виконуємо правильну дію. Дітки, ми маємо з вами бути поміркованими під час того, як приймаємо якісь рішення. А яких людей називають поміркований? Поміркований – це той, який керується у своїх діях думками, здоровим глуздом, розважлива людина. Тобто, якщо людина думає, вона сприймає адекватно інформацію, наслідки після нашого прийняття дії. Якщо людина розважлива, то її називають іще й поміркованою. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки, роздивіться їх, будь ласка, уважно і скажіть, на яких малюнках діти ухвалили правильне рішення? На першому малюнку ми бачимо малюка, який вирішив залізти на саму верхівку шафи. Щось у нього пішло не так, і він висить, тримаючись руками за верхню поличку, і не може не вверх полізти, ні назад злізти. Тобто він зараз впаде. Скажіть, будь ласка, чи правильне рішення ця дитина ухвалила? Ні, звичайно, неправильне. Дитина не подумала про те, якщо він не долізе до верху, або навіть якщо долізе до верху, як він повернеться тоді назад на землю. Тому це рішення неправильне. Наступний малюнок ми бачимо маму, тата, двох діток, які граються в ігру. Чи правильне це рішення? Звичайно, родина прийняла рішення поспілкуватися один з одним, побути разом і пограти в гру. Звичайно, це правильне рішення. Наступний малюнок ми бачимо хлопчика з дівчинкою, які граються у м'яча в кімнаті. Чи правильне було їхнє рішення? Ну, звичайно, що ні, тому що м'яч для квартири не іграшка. У квартирі стоїть дуже багато різних речей, в які, попавши м'ячем, можна розбити, скинути, ну, тобто нашкодити. Тому це рішення дітки прийняли неправильне. І останній малюночок. Ми бачимо, що дітки миють посуд. Так, чи правильне це рішення? Звичайно, вони вирішили допомогти своїм батькам по господарству. Це дуже правильне рішення.
А зараз давайте прочитаємо віршик. От Іванко молодець, змайстрував собі стілець. Вже й рукава засукав та одягнувся, оглянувся і став. Не було ж ні молотка, ані дошки, ні гвіздка, той не починав. Дітки, про кого розповідається в цьому вірші? Про хлопчика Іванка, який хотів змайструвати собі стілець. Але це все відбувалося лише на словах. Дайте відповіді на запитання, чи виконав свій задум Іванко, чи змайстрував він стільця? Ну, звичайно, що ні. А що ж завадило хлопчику і чому? Завадило те, що не було інструментів, але якби хлопчик дійсно хотів змайструвати собі стільця, він би знайшов інструменти, він би попросив допомоги у дорослих, а так він вирішив навіть і не починати. А це говорить про що? Що не дуже він і хотів майструвати собі цього стільця. Все відбувалося тільки на словах. Розгляньте, будь ласка, ситуативну вправу. Яке рішення ухвалили б ви, якби потрапили в таку ситуацію? Ситуація перша. Ти сидиш вдома з маленькою сестричкою або братиком. Твої друзі кличуть тебе гуляти. Але вдома більше нікого немає. Які будуть твої дії? Деякі із вас скажуть, нічого страшного, якщо сестричка залишиться вдома сама, вона в кімнаті, нічого з нею не трапиться, я би залишив чи залишила і побіг чи побігла з друзями. Інші б сказали, так як сестричку залишили на мене, мама з татом мені довіряють, я сестричку не залишу, з друзями гуляти не піду, буду сидіти вдома. А ще інші скажуть, що так як сестричка зі мною, друзі кличуть мене гратися, я можу взяти з собою сестричку і піти на вулицю гратися, але при цьому постійно за нею споглядати, спостерігати, щоб раптом з нею нічого не сталося. Так, ось дивіться, три ситуації, три вирішення цієї проблеми може бути. Яке б рішення вибрали ви? Наступна ситуація. Ти знайшов мобільний телефон у коридорі школи. Як ти вчиниш? Одні із вас скажуть, якщо я знайшов чужий телефон у школі, я, звичайно, його підніму, звернуся до директора або до секретаря, чи там, можливо, до вчителя, що знайшли телефон, будь ласка, ось я вам приніс, допоможіть знайти, чи принесла, допоможіть знайти хазяїна. Це перше вирішення цієї ситуації. Друге.
Я знайшов мобільний телефон у школі, побачив, що ніхто мене не бачить. Піднімаю телефон, витягую сім-карту, ламаю її, викидаю, телефон залишаю собі. Вставляю свою сім-карту і користуюся цим телефоном. Дивіться, два рішення цієї проблеми. Яке рішення прийняли б ви в цій ситуації? Далі, наступна ситуація. В Олега завтра тематична атестація. Якщо він не підготується, то матиме низьку оцінку за семестр. Але друг кличе його на фільм, який вони давно збирались переглянути. Уявіть себе на місці цього Олега, як би ви вчинили? Можливо б, ви сказали, нічого страшного, якщо я збігаю з другом на фільм, пізніше прийду і пізно ввечері підготуюся до тематичної. Інші б сказали таке: ні, мені потрібно підготуватися, щоб гарно закінчити семестр, тому я попрошу у друга вибачення, і ми похід до кінотеатру перенесемо на інший вихідний день. Як би в цій ситуації вчинили ви? Ще одна ситуація. Олені купили нову сукню. Вона хоче вдягнути її наступного дня до школи. Та у них суворі правила щодо шкільної форми. Якщо Олена це зробить, їй запишуть зауваження в щоденник. Уявіть себе на місці цієї дівчинки Олени. Одні із вас можуть вирішити так. Мені байдуже, що мені зроблять зауваження в щоденник, мені дуже хочеться похвалитися своєю новою сукнею перед шкільними подружками або перед шкільними друзями костюмом новим. Я вдіну до школи, хай мене посварять, напишуть зауваження, але я прийду у новій одежі. Інші з вас можуть вирішити таке. Так як у нас є суворі правила щодо шкільної форми, і ми маємо їх дотримуватися в будь-яких ситуаціях, я залишу нову сукню до виходу на вихідні на прогулянку. І тоді мої друзі, з якими я спілкуюся, побачать мій гарний новий одяг. Яке б рішення ухвалили ви? Що, на вашу думку, допомагає ухвалити правильне рішення?
Як ви думаєте? Звичайно, це якісь правила, це розум, а ще й дорослі, так, які підказують, як потрібно чинити правильніше, тому що вони давно вже живуть на цьому світі і знають більше і краще. Чому не слід повністю довіряти під час ухвалення рішень? Не можна довіряти людям, які погано себе ведуть. А ще не можна довіряти рекламі. Побаченій чи почутій рекламі? І побаченій, і почутій рекламі. Реклама, дітки, не завжди є правдивою і позитивною. Дуже часто, якщо дітки або дорослі надивляться реклами, вважають, що це рішення буде правильним, яке вони приймають на основі побаченої реклами, але врешті-решт воно вилазить їм боком і потім виходить, що рішення було прийняте неправильно. Тому в першу чергу потрібно довіряти своєму розуму, можливо, десь своєму серцю, як підказує серце, а ще обов'язково потрібно питати поради у інших розумних дорослих людей, які ніколи не порадять вам чогось поганого, а тільки гарне. Який же висновок ми можемо зробити із сьогоднішньої нашої розмови? Щодня ми з вами ухвалюємо дуже багато різних рішень. Деякі з них є простими, а інші потребують зваженого підходу. На ваш вибір впливають близькі люди, дорослі люди, засоби масової інформації, реклама, друзі. Ухвалювати зважені рішення допомагають правило світлофора. Зупинись, подумай і вибери правильне для себе рішення. Не забувайте, будь ласка, про це правило, коли будете ухвалювати якісь рішення у своєму житті. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці 35-36. Одразу хочу вам сказати, що на сторінці 36 ми будемо виконувати не всі завдання, а лише деякі. Наступні будемо виконувати на іншому уроці. Сторінка 35, завдання перше. Закресли той сюжет, який зображені на нашій сторінці, на якому діти не думають про наслідок свого вчинку. Подивіться на перший малюночок і на другий малюночок. Як ви думаєте, де діти не думають про наслідки свого вчинку? Так, дітки, на першому малюнку. Закресліть, будь ласка, саме перший малюнок. Ми бачимо, що хлопчик переходить залізничну дорогу, І надів навушнички, в цей час слухає музику. Але позаду за ним їде потяг. І навіть якщо машиніст буде дуже гучно сигналити йому, хлопчик не почує цього сигналу і може потрапити у величезну халепу. Тому саме тут дитина не думає про наслідки свого вчинку. Сторінка 35, завдання друге. Розгляньте уважно 6 малюночків. Поставте у квадратику біля малюночка плюсик, якщо ви вважаєте, що вчинки, які зображені на цьому малюнку, правильні. А мінус поставте біля малюнків там, де ви вважаєте, що вчинки, які на них намальовано, неправильні. Дивимося перший малюнок. Ми бачимо, що хлопчик допомагає мамі прибирати в кімнаті. Як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Звичайно, правильний, тому ставимо плюсик. Другий малюнок ми бачимо, що хлопчик поступився місцем старенькій бабусі у транспорті. Як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Звичайно, це правильний вчинок. Ставимо плюсик. На третьому малюночку ми бачимо, як хлопчик викидає сміття саме у смітниковий бак, а не кидає просто на землю. Як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Правильний вчинок, молодці. Поставте, будь ласка, плюсик. Далі, четвертий малюнок. Ми бачимо, що дівчинка хворіє, а старший братик читає для неї книжечку. Дітки, як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Звичайно, правильний, братик вирішив розважити свою меншу хвору сестричку. Далі, наступний п'ятий малюнок. Ми бачимо, що хлопчик хитається на стільці, задираючи ноги на стіл. Дітки, як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Звичайно, це вчинок неправильний. По-перше, ноги на стіл ніхто не задирає, це негарно і неправильно. По-друге, хлопчик може похитнутися на стільці, впасти і вдаритися дуже сильно. А по-третє, стілець може зламатися, тобто це шкода меблям. Поставте, будь ласка, мінус біля цього малюнка. І останній малюнок. Ми бачимо, що онук сидить і слухає музику, в цей час бабуся старенька пилососить у кімнаті, тобто робить прибирання. Як ви думаєте, це правильний вчинок чи неправильний? Звичайно, дітки, це вчинок неправильний, тому що хлопчик має допомогти бабусі прибрати в квартирі, а вже потім займатися своїми справами. Поставте, будь ласка, мінус біля цього малюнка.
Сторінка 36, завдання третє. Як ти маєш вчинити, якщо друзі запропонують тобі те, що ти не схвалюєш? Підкресли, будь ласка, відповідь, яку ти обереш. Перша відповідь. Погоджуся заради друзів. Друга відповідь. Не погоджуся. Правильно, дітки, не можна погоджуватися робити те, чого ти не схвалюєш і що тобі не подобається. Навіть заради найкращих друзів. Потрібно спробувати перемінити бажання друзів робити той вчинок, який не є гарним. Підкресліть, будь ласка, відповідь «не погоджуся». Сторінка 36, завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на малюночки. У нас є троє діток – Юліан, Дарина і Денис. Біля кожного малюночка дитини є кружечок. Нам з вами необхідно обрати одну правильну відповідь та зафарбувати кружечок біля дитини, чию відповідь ви вважаєте правильним. Подивіться, діти отримали подарунки та відповіли людям, які їм подарували ці подарунки. Так от, Юліан відповів, скільки це коштує? Дарина сказала, о, я хотіла зовсім не це. Денис відповів, дякую, мені дуже приємно отримати подарунок. Дітки, як ви вважаєте, чия відповідь на отримання подарунків була правильною? Молодці, діти, саме Денис відповів правильно. Не можна запитувати людей, які дарують вам подарунки, скільки це коштує. Тому що людина може знічитись, їй стане незручно, можливо, навіть соромно. Неважливо, яка ціна подарунка, який вам подарувала людина. Головне не подарунок і не ціна, а увага до вас. Те саме і про Даринку можна сказати. Вона одразу відповіла, що вона зовсім не те хотіла. Тобто ти мені подарувала якусь єрунду, я хотіла зовсім не те. Це може образити людей, які прийшли до вас і принесли вам подарунки. І більше ці люди з вами не будуть спілкуватися. Тому саме Денис відповів правильно. Неважливо, скільки коштує подарунок, потрібна вам ця річ, не потрібна, сподобалась, не сподобалась. Ви маєте подякувати хоча б за те, що людина згадала про вас, про ваше свято, не забула і вирішила зробити вам приємне і подарувати вам подарунок.
Замалюйте, будь ласка, кружечок, який знаходиться біля малюнка хлопчика Дениска. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу увагу, за старанність, за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!